Зрозуміло, що маршрутна мережа, яка розроблялася з метою наступного впровадження електронного квитка, зокрема компанія Львівберг, яка розробляла маршрутну мережу, розробляла і основні концептуальні положення і принципи введення єдиного електронного квитка у Львові. За той час функціонування електронного квитка, ви знаєте, ми ще не маємо і не наблизились до нього, тому ця маршрутна мережа потребує певного коректування. Ми зараз збираємо інформацію і скарги, і звернення мешканців, окрім того, і організацій, і з перевізниками разом. В понеділок, 16 числа, ми зустрічаємося, будемо обговорювати часткове коректування маршрутів. Це буде часткове коректування схем деяких маршрутів, які цього нагально потребують. І ми вже побачили ряд недоліків цієї маршрутної мережі. Це, перш за все, недобросовісна робота деяких перевізників, які так чи інакше частково змінили і схеми руху, і виставляють недостатню кількість транспортних засобів. На сьогодні ми маємо вже порядка 60 актів, які ми вручимо в понеділок всім перевізникам і надішлемо в контролюючі органи, які б до них приймали відповідні заходи.
Може, буде більше.
Ну, я думаю, що до понеділка їх буде ще більше. На даний час вже є порядка 60 актів.